Всім привіт, з вами психолог Дудка, і сьогодні у нас таро-розклад для людей, які народилися у грудні, це архетип повішений, а також всі, хто народився 12 числа будь-якого місяця. Я взяла 5 колод карт таро і одну оракулу, щоб подивитися підказочку. Поїхали! Розклад на червень 23-го року. Першу колоду, яку ми беремо, це таро муха, ось така коробочка, красива жіноча колода. І дивимось. Червень 23-го року. Про що він? Вісімка чаш. Дивіться, вісімка чаш – це стан, психологічний стан, коли хочеться піти з роботи, з тих стосунків, але ви емоційно не можете прийняти це рішення. А вісімка чаш говорить, що вже не треба триматися там, де ви є, а треба щось змінювати. І треба йти. Єдине, що ось тут не класично зображена вісімка чаш, бо, як правило, на райдерівській колоді зображено, що людина йде звідти, а тут ви ще тримаєтесь. Тобто в червні місяці, можливо, ви будете триматися за ту роботу, звідкиля бажали піти, але ще не пішли, тримаєтесь. Ви будете відтягувати час і там залишатися в стосунках, як ви бажали піти, але тримаєтесь. І за цією саме колодою це можна робити. Єдине, про що можна згадати, що ви архетип повішений, а це архетип відтягування часу. І я думаю, що стосовно покидання, уходу від роботи, від стосунків, від спілкування, ви просто будете в червні відтягувати час. Але зараз перевіримо далі і витягнемо ще інші карти. Наступна колода, яку ми беремо, це Таро Райдера Вейта, це класична колода, колода, на якій я навчаю. І, до речі, хто бажає навчитися психологічному таро, 24 червня стартує новий потік курсу «Психологічне таро», буде проходити онлайн та буде ще доступ до відеозапису. МАХ надає можливість, Райдера Вейта, подивилася на МАХ Райдера Вейта, надає можливість зрозуміти психологічне таро з точки зору класичного таро, класики, це найпростіша колода, на якій можна навчатися, тому я на ній навчаю. Але в мене буде ще, я вам буду в курсі показувати абсолютно всі колоди, які в мене є. Я буду показувати їх плюси, їх мінуси і як ними користуватися, чи які мені більше подобаються, які мені подобаються для роботи з дітьми, там дитячі кризи чи роботи сексуальні. Я сьогодні вам покажу сексуальні карти і це робота зі стосунками. А тому я вас чекаю на 24 червня на курсі «Психологічне таро». Чим він відрізняється? Тим, що це практичний курс. По-перше, це психологічне таро, робота з підсвідомістю. По-друге, це практичний курс, там буде терапевтичні практикуми, де ви будете консультувати людей, незнайомих для вас, для того, щоб ви зрозуміли, наскільки цій системі ви бажаєте працювати. І це практичний курс, тому я навчаю так, що ви будете, якщо бажаєте працювати в цій системі. І психологічне таро дає можливість або основного доходу, або додаткового доходу, бо можна працювати онлайн в будь-якій точці світу, не дивлячись ні на що, головне, щоб був інтернет і хоча б одна колода. Тому чекаю на вас 24 червня. Поїхали. Райдеровська колода. Маг зображений. Дивимось у вас, що ще в червні. Відлюдник. Дивіться, відлюдник, ну це для вас досить близька карта, тому що ваш архетип повішений – це архетип відтягування часу, занурення в себе, а відлюдник, він таки копається в собі. Це може бути що? Ви можете шукати якусь інформацію. Це карта вчителя та навчання. Ви реально можете обирати в червні свій шлях. Можливо, ви прийдете на психологічне таро, зрозумієте, що це ваша система. Потім ви будете обирати свій шлях в роботі, в стосунках. Єдине, що відлюдник – це самостійний рух, але він рухається, це карта, яка є рухомою, це не зависання, як ваш повішений. І це просування в будь-якій справі, де ви будете докопуватися. В стосунках, ви можете рухатися в стосунках, ви можете обирати свій шлях, чи подобаються вам ці стосунки, чи ні. В роботі це свій шлях і це пошук свого шляху. Але за відлюдником не очікуйте, що в червні за вас хтось щось зробить. Це особистісний архетип, де є опора тільки на себе. Поїхали далі. Наступну колоду, яку я беру, це алхімічне таро. Ось така коробочка. Дивимось, що у вас ще в цьому місяці. Десятка мечів. Дивіться, десятка мечів, всі мечі воткнуті в тіло. Це про що? Це коли не вистачає енергії та сил. Це коли ваші думки, а мечі – це думки, в першу чергу, це наше мислення, це наша ментальність. Це коли ваші думки замучують так. Чому це може бути? Ну, тому що відлюдник докопується в собі, і ваш архетип повішеного, ви ж занурюєтесь в будь-який стан, як позитивний, так і негативний. На жаль, досить часто ви негативний більше полюбляєте. Ось якщо ви своїми думками, розумом будете себе так заганяти, у вас може просто не вистачати сил та енергії в червні місяці. Тому слідкуйте за тим, що ви думаєте і чому ви до себе докопуєтесь. Як обрати літературне слово, те, що робить відлюдник з повішеним стосовно себе. І ще одну карту візьму з цієї колоди, щоб зрозуміти, що ж у вас за десятка Мечів. О, дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів теж палає, стоїть в центрі вогню, палає. Це коли ви горите всередині, дивіться, від своїх дій. Тобто, і може бути враження, що ви наче стоїте на місці, бо це дуже повільно, він хоч і рухомо, він дуже повільний, що в житті нічого не змінюється, але ви ж нічого не робите для цього, від повішення, ви ж відтягуєте час, ви чекаєте, ви чекаєте, ви залишаєтесь в тих стосунках, які є. В червні місяці будете триматися до останнього за роботу, поки з неї не викинуть, але ви тримаєтесь, поки не викинуть зі стосунків, ви тримаєтесь, ви горите зсередині, вам не подобається, дев'ятка жезлів, стою в центрі вогні, мені не подобається, мені погано, але я не йду, тому що я думаю, що трошки ще почекаю, можливо, воно само якось зміниться. Так от, не зміниться, вам некомфортно там, де ви є, ви горите в тих стосунках, на тій роботі. Подумайте, звідкіля ви бажаєте піти, і в червні вже підіть звідти, візьміть свій шлях і керування за свій шлях самостійно. Не буде допомоги зі сторони відлюдник, це, власне, особистий шлях і взяття відповідальності за себе і за свій вибір свого шляху. Поїхали далі. Далі я взяла дві колоди сексуальні, жіночі та чоловічі, щоб подивитися ваші стосунки в червні 23-го року. Почнемо з жіночої. Жіноча сексуальна колода як архетип жіночності – це Манара, таро Манара, вибачте, коробочка вже така не нова, але я її досить часто користуюся. Імператриця, жінки. Класна карта, тому що у вас таке успішний стан, імператриця, це комфорт від коли ви будете відчувати себе класно, коли імператриця задоволена собою, бачите, ви оголені, і треба звернути увагу у відносинах на себе, чи подобаються мені ці відносини, чи ні. Чоловік тут є, він такий величезний, він біля ног, і тому ви будете очікувати наше повішення в червні місяці, що вам, як жінкам, будуть служити, будуть приносити квіти, будуть прислухатися. Так от, це дуже класна жіноча карта. Єдине, що так буває, коли ви задоволені від себе. Задоволення імператриця від себе, у імператриці дуже багато фокусу уваги на свою зовнішність. Тому треба звернути увагу на те, що вам подобається, можливо, сходити до косметолога та до перукаря, щось змінити, щоб ви кайфували від себе. Дуже класна карта. Це жінки, які народилися в грудні. Чоловіки, як ви будете себе проявляти? Колода чоловіча – це Таро Декамерон, ось така коробочка. І чоловіча колода.
І які в нас чоловіки? А чоловіки у нас, це в нас паж жезлів. Які в нас чоловіки? Дивіться, які. Повішений. Ви будете, ну, у стосунках, я думаю, це як ваша дружина, як ваша дівчина, або з кимось будете зустрічатися. Маєте величезне положення на карті, тому ви будете, ну, в центрі уваги для себе, ви будете задоволені, і жезли – це сексуальність. Я думаю, що ви будете дуже-дуже сексуально активні в цьому місяці. Перед вами на колінах жінка, і це досить незвичне положення для повішеного, тому що повішений дивиться на світ догори трьома, але тут все ж таки не властиво для вас, але така активна дієвість. Успіх єдине, що мені не подобається, повністю одягнутий. Тому ви будете сексуально активні, але можете не відкривати себе та свій внутрішній стан своїй дружині, партнерці, дівчині, з якою зустрічаєтесь. І ну, це для вас важко, ви, як правило, психологічно занурені в себе чоловіки, і, можливо, просто трошки будете в ній сумніватися, але, ну, починаємо з активної сексуальної діяльності. Ось такий класнючий розклад. Останнє, що ми дивимося для наших повішених, це підказочки оракулів, це ангели закоханих, місяць по закоханим, червень, тому на червені дивимось такі підказочки, як це про стосунки. Ретрит. Вам потрібно деякий час уединитися від мира, залишитися сам на сам з собою. У стосунках таке буває, і це теж говорить відлюдник, що, можливо, вам потрібен буде час побути один на один з собою та зрозуміти себе. Це нормально. Єдине, що не занурюйтесь в негативні фактори, бо ви можете накручувати собі. Але дозволяйте в червні місяці побути один на один з собою, подумати у відносинах, насолодитися цим станом, а потім повертатися до партнера, бо на карті все ж таки це пара. Ось такий класнючий розклад. Наш архетип повішений. Я рада вас бачити, чекаю вас на курсі психологічне таро. Для вас це реально ваш курс, бо кожен повішений шукає суть будь-якого питання, вміє дивитися на життя під іншим кутом, тому психологічне таро і до таро вас тягне дуже-дуже часто. Тому я вас чекаю 24 червня на курсі психологічне таро, а поки що все. До нових зустрічей!